Увага, у нас тут конкурс. Хто перший залізе на це дерево, яке розташоване у нас на спавні. У нас є два учасника. Учасник номер один – чел в алмасі. Учасник номер два – чел без алмазки. Водимо хороводи кругом цього дерева і наглядаємо за нашими гравцями. Що у нас тут виходить? Чел без алмазки ходить туди-сюди, чел в алмазці залазить. В нього дуже прикольно виходить. Чомусь я думаю, що він все-таки переможе. Чел без алмазки знову впав. Ну що ж таке? Таке ж, таке життя, що поробиш? І так, у нас тут, бачу, є явний переможець. Ні, він знов впав. Ну капець. Чел без алмазки сті став на місці і каже, що вже все, я вже втомився, відчепись від мене, яке, блін, Діана, дерево. Я питаюсь його вмовити, сказати, що можна з іншої сторони піти, бо він забився в кут, але йому все одно він не хоче. Чел в алмазці питається залізти. І що у нас тут виходить? Він, він, в нього виходить все дуже класно, але він знов упав. Ну таке життя, таке життя. І що там ходим, водим хороводи. Вирішила трошки втішити чела без алмазки, дала йому три алмаза, бо, блін, не плач. Поки я йому давала ті алмази, що сталося? Чел в алмазі заліз на дерево. Ну це взагалі дуже файно. Тут я трошки загубилася в цьому листі, що ж таке? Я вирішила його теж трошки потішити і дала йому десять алмазів. Потім вирішила, що цього замало, адже він так старався, я йому дала ще трошечки золота. Ну, хай має чел, та й редстоун тобі теж знадобиться, якщо будеш далі виживати у нас на анархії.